Але, напевно, брати і сестри, в нашому житті є такі моменти, де ми не можемо встати. Ось воно не дає нам встати і ходити перед Богом правильно. Наші обіди, можливо, завість, можливо, якийсь запинаючий гріх, який не дає нам встати. Ми можемо ходити в фізичному, здоровому нашому тілі, але в духовному ми хворі. Нам потрібно встати від тих обід, від завісті, від, е, від всього того, що недобре, що опутує нас, від цього гріха. Встань, встань, каже Господь, і ходи. І він узяв своє ложе, взяв своє ложе. Узяв отой, я не знаю, який там був, яка, яке то ложе було, але він встав і пішов. Він забрався з цього місця. Він пішов, радіючи і славлячи Бога. Нам потрібно, брати і сестри, щоб Господь підняв нас, нам потрібно примиритися з Ним. Навіть якщо ми віруючі, Він теж належав до народу Ізраїля, Він теж єврей, але лежав. Ми можемо ходити в фізичному, здоровому нашому тілі, але духовно ми можемо лежати. І тому, брати і сестри, сьогоднішній день – це знову провірка нашого життя, як ми ходимо перед Господом.